Спорт одяг першого сорту 10 кг, ціна 1900 гривень. Дивимось. Світшотик ось такий якийсь брендовий на замочку, розмір емочка. Дуже красивий в червоному кольорі. Наступний ось такий світшотик з капюшончиком. Пума, не пума. Так. Ну тут вирвано, я не можу вам сказати. Так, наступний світшотик ось такий знову. Розмір XL. Дивіться, як він гарно виглядає, такий класний колір. Наступний ось такий в біленькому кольорі. Дуже круто виглядає. Є велика кишенька знизу. Розмір тут, на жаль, не вказаний. Такий біленький, біленький, як сніг. Наступний в синьому кольорі. Ось такий з капюшончиком. Розмір есочка. Дивіться. Ну, краса. Дивимось далі. Чорненький ось такий. Дивіться. Вау, просто вау. Розмір емочка. Також якась фірма, я не знаю, на жаль. Йдемо далі. В сірому кольорі. Оп. На замочку. Ось так він виглядає. Так, розмір це у нас елічка, він теж якийсь фірмовий. Наступна ось така накидочка. В лотику присутні абсолютно любі розміри, різні. Далі. Ось такі спортивні штанці в сірому кольорі. Каштанка знизу. Так, розмір XS. Є кишеньки на замочках і на попі кишенька є. І давайте ще вам покажу ось такий світшотик на замочку в сірому кольорі. Так, ну тут розмір писав, але воно вже стерлось, я не бачу. Ось так він виглядає. В лотику залишилось ще багато спортивних речей. Кому сподобався, обов'язково зверніться до наших менеджерів, замовляйте і забирайте.